Останнім часом ми, українці, дуже багато думаємо і осмислюємо події, які відбуваються навколо. Кожен думає про свою родину, навіть не про те, як збільшити статки, а думають про те, як зекономити у цей непростий час. Energy-Evolution дуже цікавий проект, тому що завдяки йому я дізнався безліч простих речей, які дійсно абсолютно реально допомагають економити. Наприклад, те, що не можна ставити холодильник біля плитки, тому що холодильник нагрівається від плитки і через це працює набагато потужніше, і більше електроенергії використовується, і за більше електроенергії сплачуєте ви. І таких речей дуже багато. Обізнаність – це наша сила. Чим більше ми знаємо, тим ми сильніші. Бережи енергію, збережи Україну.